Підсумкова сесія міської ради за рік, що минає. Депутати прийняли низку важливих рішень. Пріоритети в новому році будуть незмінні. Це допомога військовим, підтримка їхніх родин та сімей загиблих, захисників і захисниць, стабільна робота критичної інфраструктури, підтримка місцевого бізнесу, створення нових робочих місць, підтримка аграріїв та фермерів.
В 2024 році ми запустимо новий напрямок, який, власне, сьогодні на сесії був підтриманий. Це надання на безповоротній основі підтримки нашим овочівникам. Чому це важливо? Тому що це продовольча безпека.
Нічна атака шахедами. У Києві уламками ворожих дронів пошкоджено висотку. Руйнувань зазнали три квартири на 24-му, 26 поверхах. Ще у трьох вибиті вікна. Зокрема, постраждала квартира ведучого телемарафону Андрія Ковальського. Внаслідок падіння уламків виникла пожежа у приватному будинку. Є влучання й на півдні країни.
На Одещині традиційно пріоритетом ворога була припортова інфраструктура. Намагалися поцілити саме по цих об'єктах, які пов'язані в тому числі із зерновим коридором. Тобто уламками збитого дрону пошкоджено одне з зерносховищ.
На Миколаївщині внаслідок атаки спалахнула пожежа на підприємстві. Без жертв. Усього ворог запустив 28 шахедів. 24 з них вдалося знищити силам ППО.
15 загиблих та 24 поранених у центрі Праги зчинилась стрілянина. Жертвами теракту стали студенти Карлового університету. Нападником виявився 24-річний студент філософського факультету Давід Козак. Від пострілів студенти ховались на даху, деякі барикадувались в аудиторіях. Стріляв чоловік не лише всередині корпусу факультету, а й у людей на вулиці. Нападника поліція ліквідувала, студентів евакуювали, поранених доставили до лікарень міста. Чеські ЗМІ повідомляють, стрілок мав суїцидальні нахили. У соцмережах писав, що ненавидить світ та хоче вкоротити собі віку. За інформацією поліції, батька стрілка знайшли вдома мертвим. І вже завтра уряд Чехії оголосив день жалоби за загиблими внаслідок стрілянини. Громадян закликають вшанувати пам'ять невинних жертв хвилиною мовчання. Гетьманів та органи державного управління попросили дзвонити в дзвони по всій Чехії рівно о 12-й годині, сповіщаючи про траур.
Воїнів світла, які борються на своєму фронті цілодобово, привітали з Днем енергетика.
Сьогодні ми запросили кілька людей, щоб відзначити найкращих з кращих енергетиків нашої громади. Я хочу від імені всієї територіальної громади подякувати вам за вашу віддану роботу, за те, що ви є дійсно справжніми професіоналами.
Приміщення релейного захисту та автоматики Марія Лясковська жартома називає одним зі своїх кабінетів. Контролювати справність високовольтного обладнання – її завдання.
Дуже важливо дивитися за обладнанням, тому що якась халатність може призвести до аварії серйозної. Є огляди і в нічну зміну, потрібно дивитися на обладнання, чи немає якихось таких іскріння, коронування. І якщо, ну, не дай Бог, щось є, потрібно одразу доповідати диспетчерові.
На одній з підстанцій, яка живить Вінницю, працює Марія. Її оперативність у випадку аварійної ситуації не дає залишитися містянам без електроенергії.
З обладнанням високовольтним треба завжди бути на ви. Треба витримувати ті відстані, які потрібно по правилам.
В енергетиці Марія вже 14 років, з них 3 працює електромонтеркою. Каже, спрацювалася з колегами-чоловіками.
Потрібно робити оперативні перемикання, ремонт обладнання якийсь періодичний. І тобто усі ці операції з перемикань тут я виконую. Також виконую огляд обладнання, слідкую за режимом роботи, за самим обладнанням.
Навчання було нелегким. Півроку теорії, кілька екзаменів та місяці практичного стажування. Утім, зараз, каже, профі та здатна вчити інших.
Усі доброзичливі, підказують, якщо щось потрібно. Тут головне показати чоловікам, що ти до своєї посади відносишся серйозно, чітко виконуєш обов'язки, тоді тебе будуть поважати чоловіки.
22 грудня українські енергетики відзначають професійне свято. Саме вони тримають енергетичну безпеку держави і роблять усе можливе, аби українці були зі світлом попри постійні атаки ворога.
Відчуваю відповідальність, ну, але цю роботу має хтось виконувати. І, ну, якщо вже я обрала цю професію, то я вже, ну, намагаюся виконувати свої обов'язки якісно.
Війна дронів на передовій. Чергову допомогу передали на Авдіївський напрямок. Найнеобхідніші бойові пташки.
Фактично, ми завжди стоїмо перед вибором: або загине людина, або впаде дрон. Звісно, хай краще дрон буде витратним матеріалом, а не люди. От. Так що ми воліємо воювати саме технологічно, і тому дрони нам вкрай потрібні.
Військовим на Донецькому напрямку допомога потрібна завжди, запитів багато.
Намагаємось допомогти 22 військовим частинам. І запити різні. Наприклад, сьогодні це обладнання, яке необхідно для роботи розвідувального батальйону.
Окрім дронів, передали безпілотники українського виробництва, які найближчим часом допоможуть нашим хлопцям виконувати бойові завдання.
Власне, це ще не остання передача у 2023 році, тому що у нас є придбане попереднього місяця, і в грудні місяці. Однак закликаємо всіх долучатися до того, щоб наші військові були забезпечені більше, ніж сьогодні вони є.
Вщент заповнена пічками для обігріву із Фінляндії до Луки Мелешківської прибула фура гумдопомоги. Цінний вантаж передала Україні благодійна асоціація «Омрі». Супроводжують вантаж фіни. Волонтер Тапіо Варен каже, це вже 11-та поїздка до України. Везуть і для військових, і медобладнання.
Avustusten kerääminen nykyään on vaikeampaa kuin viime vuonna, koska sota on kestänyt niin kauan.
Війна затягнулась, навіть нам стало важко збирати гроші. Та ми не опускаємо руки, робимо фотозвіти того, що накоїла війна в Україні, щоб фіни долучались до зборів та підтримки.
Itse asiassa me yritetään tukea meidän toimintaa myös sillä, että me myymme tuotteita täältä. Jonkin verran, ei paljon, mutta sitten meillä on paljon myös tuotteita, mitkä
У фурі майже 7 сотень буржуйок. Розподілять їх між волонтерами, які далі повезуть пічки на передову. Доправлять пічки і жителям прифронтових населених пунктів.
Окрім буржуйок, ще передали термогрілки, маскувальні сітки, лопати, там багато всього. І в даний момент вже загружений бус їде на Авдіївку. Запоріжжя, Херсонський напрямок, Краматорськ. І на всі напрямки. В нашому фонду зараз дуже багато запитів.
Від фінського фонду це вже четверта фура із буржуйками. Вартість однієї такої партії – 130 тисяч євро. В комплект до кожної пічки йде інструкція з перекладом українською і не лише.
По-перше, вона дуже зручна, бо вона така компактна, невелика. Бачите, такі фіни, наскільки передбачувані в цьому всьому, вони додають сюди і сухий спирт для розвитку, навіть сірники.
Окрім буржуйок, фінські волонтери передали теплі носки і термогрілки для тих позицій, на яких смертельно небезпечно розводити вогонь.
Кілька мазків кісточкою по підготовленому полотну, і картинка оживає. В техніці декупаж Маргарита Савощик створює зимовий пейзаж.
Мені подобається створювати щось нове, пробувати щось нове. Вже шили з бісеру, вже робили брошки з бісеру.
На майстер-клас Маргарита прийшла з мамою. Їхня родина переїхала з Маріуполя у Вінницю. Позбутися спогадів війни допомагають майстер-класи, каже мама дівчинки.
Побачили, що буде такий захід, і я спитала її: ти будеш? Вона каже: так, мама, звісно. Наші діти нас надихають, тому вони наш двигун. Ми тільки допомагаємо, відкриваємо їм світ з інших сторін, боків, Щоб показати, що не тільки є зло, така війна у такий час, а є і добрі справи.
Така творча терапія знімає психоемоційне напруження, каже майстриня Ольга Літовченко.
Залучити якнайбільше дітей, переселенців, щоб вони себе відчували як вдома. Бо зараз який такий, знаєте, якийсь такий час, що треба якось гуртуватися. Всі шукають десь якусь розрядку. А це 2 години часу, і кожен може віддатися цій творчості. І дуже класно, що тут є і батьки, і діти, що це разом.
Майстер-класи з бісероплетіння, ткацтва, ліпки з глини та декупажу проводять на постійній основі у громадській організації «Вінок». Долучитись до них може кожен, попередньо зареєструвавшись на сайті.
Шишки, яблучка, ялинкові гілочки та бантики. Для дітей 6-8 років влаштували безкоштовний майстер-клас у Вінсмарт-центрі. На будь-який колір і смак дітлахи власноруч зробили різдвяні віночки.
Я лишу батькам і хочу повісити на двері, щоб коли ми заходили з мамою, з папою з школи, з роботи, щоб ми не зразу йшли там уроки робити, панікувати, щоб ми бачили його, він нам радість давав.
Це допомагає дітям відволіктись від буденних тривог, від тих новин, які є. І ми повинні всі разом робити все можливе, щоб дітей дійсно було свято. Вони його чекають.